Наскільки надихає ось е, ці прекрасні твори, наскільки вони надихають всіх нас. Зінаїда Всеволодівна народилася в Звягельському районі на Житомирщині. Її перша професія – фотограф. За фахом працювала в районному центрі Лугини, пізніше в сфері торгівлі. Писати картини пані Зінаїда почала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, хоча живопис був її захопленням з дитинства.
Тож, пані Зінаїдо Всеволодівна.
Ми раді вітати вас, пані Зінаїдо, і хотіли б поспілкуватися з вами.
Е, Скажіть, будь ласка, Зінаїда Всеволодівна, чи пам'ятаєте ви свою першу картину? Е, Що це було? І коли взагалі ви почали писати? Розкажіть нам, будь ласка.
Мабуть, Саша надихнув.
Е, Ну, е, скажімо так, якщо е, з гумором трошки, то, напевно, перша картина моя була, це коли вже внучки, внук е, такого віку досяг, що вже ми з ним малювали. Я дуже малювати любила з внуком. Але я взяла з собою картину так, ось це вона була перша. Не зовсім перша, тому що під цим шаром фарби там іще була одна картина. Вона була блакитно-рожевого кольору і була звичайна абстракція. Це в стилі акрилової заливки. І з того все починалось. І присутні такого вже, почну з того, що це вже ближче до пенсійного віку я почала це захоплення ось якось так розвивати. І якщо люди є пенсійного віку, і вам трошки сумно буває біля телеба-, телевізора, так? Біля серіалів, то ви можете щось таке творити. Це зовсім, зовсім легко робиться. Оце були ниточки, е, нанесла на... Так, я розкажу трошки.
Так, так, розкажіть, так, це цікаво.
Це купувала в кляксі, тут воно заляпане, звичайно, звичайно, звичайно таку Д С П я, воно не предназначено для картини, а це е, кладуть листочок бумаги і малюють.
Це внук малював, та, з тої сторони.
Це така підставочка. Але я собі ось так, це воно було саме дешеве, що я знайшла в кляксі, я придумала, що я буду на ньому малювати. Бо малювати хотілося, а на чому в мене не було. І е, накладається шар е, фарби. До речі, вже так, якщо про початок розкажу, фарбу вперше я пішла в будівельний магазин, знаєте, такі маленькі бутилочки, кольори є, коли кольорують. І я купила собі, кошти жаліла, так, от. Я купила всього три фарби: синю, червону і жовту. І біл, білу баночку, напевно, літрову, звичайної сніжки. Все, я знала, що я змішаю кольори, які мені були потрібні.
І е, перший шар був біла фарба, а потім позмішувала фарби, помокала ниточки у ці фарби. Ниточку я ось так розклала і потім просто потягнула. І вийшли ось такі квіти, напевно, подібні так на кани. Так, дуже просто, але було...
Нічого собі просто так придумали.
Це не я придумала, це все в Ютубі. Бачите, це все, все починалося.
Це інтернет. Не всіх, не у всіх така ниточкою виходить.
Вийде, це, це дійсно вийде. І це, ви знаєте, магія була, така магія, тому я вам е, пропоную, попробуйте. Якщо це вам щось сподобається, у всіх вийде. Ну, ось так.
Це дуже цікаво.
Дякуємо.
Такий майстер-клас.
Така.
Це дуже цікаво.
Так, це можемо провести майстер-клас, да, заговорю.
Майстер-клас, да, да, можливо, це продовження буде, так.
Так. Це була перша акрилова заливка.
А над чим працюєте сьогодні? І чи є зараз якась картина, яка або вже пишеться вами, або яка вами тільки проєктується в уяві?
Е, так як в даний час проживаємо практично в сільській місцевості.
Угу.
Ось. Е, до речі, хочу іще обмовитися, що мамі моїй ось дев'ятнадцятого жовтня буде, так же, як Тамарі Антонівні, вісімдесят дев'ять років. Ви подивіться, який збіг знову.
О, збіг.
тридцять п'ятий рік. І тому, коли я читала, слухала і читала «Навколо сонця», подорож навколо сонця, це настільки співзвучно з нашим життям. І дуже раджу, я вибачаю, що відхилилась, да, від запитання трошки, але дуже хочеться сказати, що е, е, вперше, коли я слухала е, аудіокнигу, ви знаєте, я е, не могла слухати її ціліком від початку до кінця.
Так, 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 ні, будь ласка, да.
Тому що я говорила Тамарі Антонівні, це, це було, як я слухала молитву. Людина віруюча я, да. І тому раджу вам прийти додому, в кого є YouTube, от, і прослухати. Це неймовірна енергетика. І, е, ну, запитання, над чим працюю, так як в сільській місцевості зараз такі осінні польові роботи, підганяємо трошки. І е, так, коли я почула свічу вірш, Тамара Антонівна мені прочитала, потім е, текст вислала, я зразу я бачила щось, я, я знала, що я її хочу намалювати. Малювати хочеться завжди, завжди, але турботи такі, що я розумію, що в мене і город, мама, так, всіх потрібно, котики, собачка, всіх потрібно погодувати, навести лад.
Чоловік, син.
І тому Е, мало часу малюю, е, зараз так е, малюю маленькі дощечки купила, такі як кухонні, звичайні.
Мгм.
І от е, на картину потрібно більше часу. А ця кухонна дощечка е, за один день, там за дві-три годинки я можу намалювати. І це така віддушина. А е, дуже хочеться так малювати. І обов'язково, обов'язково зараз завершимо роботи. І малюю, малювати буду. Малювати е, в основному мені саме більш подобається із фотографій, які я знаходжу в інтернеті. Е, і дуже хочеться, звичайно, золота пора у нас осені.
Мгм.
І оце саме, в мене є картина, вона у дітей у Польщі, осінь, ну так як ось теж осінь там, де садочок, це наш садочок.
Мгм.
От виходимо вранці, це було в двадцять другому році, напевно, да? Так, двадцять другий рік. Коли розпочалась війна, я довго не малювала, а вже ото по весні виходимо, і це дійсно яблук, яблунька, і одна гілка була рясна-рясна. Не можна було достати, вже е, і приморозки були, а ті яблучка висіли і висіли. І коли такий туман, було дуже гарно.
Я б достав.
Ну, і осінь знаю, що всіх заворожує. Картина осені це буде наступна.
Дякуємо, Зінаїда Всеволодівна.
Я думаю, якраз буде подарунок Тамарі Антонівні до дня народження.
Чудово.
Ви мене зобов'язуєте подарунок вам робити?
Ні-ні-ні.
Я сміюся.
Ви подарунок зробили мені сьогодні, моїм друзям.
Це я...
Це просто неоціненний подарунок. Вперше в мене аудиторія, вперше це я презентую свої роботи. Ось в обласній була у нас виставка, але то було літо, липень місяць, всі в відпустках. А плюс до того щодня якось були поховання в Житомирі, було не до свята. І ну, просто прийшла собі, хто хотів, той прийшов, побачив. Так що Тамарі Антон... Антонівні це подяка просто безгранична.
Буде початок добрий.
Так, це тільки, тільки початок.
Так.
А ви крапку хочете ставити? Ні.
Так це я передам.
Кому?
Кому?
Тамара Антонівна помилилась, вона хотіла сказати три крапки.
Три крапки, оце
Так.
А, а може кому?
краще, так, да, да, да. Ні, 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 ні.
Ні, три крапки.
Три крапки.
Дуже цікаво, а скільки є загалом робіт у вас, е, які ви сказали, що ви друзям багато даруєте, да, і дітям. Чи ви їх рахували, чи, чи може ви...
Ну, приблизно був, був такий період, от, коли і в, в обласній бібліотеці вже повинна бути виставка, то мене попередили, що потрібно десь сорок робіт, тому що це було в фоє в залі.
Ну, я так уже так, я знала сорок, у мене є таких уже, що я не соромно показати. От, ну, бачите, були й такі ось перші, були на картоночках, тому що малювати не було на чому. Так як я працювала продавчинею в торговому, в торговельному центрі, можливо, хтось був у нас і покупцем, мене згадає, тому що дуже тривалий час я там працювала, то я приносила ті коробочки додому і така була щаслива, я на них малювала. То загалом уже так, із такими картинами десь вісімдесят-дев'яносто ось.
Ну,
Ой, і знов так дев'яносто.
Також враховую...
скільки років?
Так.
<laughs> Так, так.
До, де- до дев'яносто.
дев'яносто.
Враховуючи дощечки, от, е, мені сподобалось те, що маленька, е, маленькі картини зараз теж дуже такі мініатюрки, вони популярні.
вісімдесят дев'ять.
І коли зайшла в магазин, знаєте, там двадцять-тридцять п'ять гривень, колись такі були ще й, зараз є теж по двадцять. Я ті дощечки скуповувала, розмальовувала. Якщо це можна теж вважати картиною, ось так.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
А дощечки? То скажіть про дощечки.
Та що ж розказувати про дощечки? Будемо теж обов'язково можемо зробити майстер-клас.
Що військовим допомагали.
Да, майстер-клас, це було б дуже добре.
Так, і тому що, бачите, вона, саме головне, що ця дощечка, вона не просто висить як картинка, а вона функціональна.
Да, це ми були б дуже вам вдячні.
Потім господиня на кухонці може користуватися нею.
Да?
Жалко.
Так. І це буде цікаво для, для наших дівчат.
Да, ну що?
От, треба чимось займатися.
Син у З С У служить.
То потім.
Дощечки пішли на З С У.
Пані Зінаїда скромнічає, вони, вони проводять акції на допомогу Збройних сил.
А, ні, ні, то потім я розповім, так. То я розповім потім.
Да? Ну, бачите.
Так. Зараз я вже буду запитання слухати.
Е, Скажіть, будь ласка, Зінаїда Всеволодівна, а коли ви починаєте роботу е, над новою картиною, чи з- маєте ви вже чіткі уявлення, якою вона буде, чи е, в процесі у вас чи, чи змінюється?
Тут по-різному. Тут дійсно по-різному, тому що, бачите, якщо, як я говорила, люблю фотографії, от я відчуваю, мені от є такі, листаєш інтернет і настільки в захваті від фотографії, що все, в частності, це ось лебеді. Ну, трошки там змінено, але це із фотографії. Тому, а, бачите, от, ну, там була цапелька одна біла. Але я подумала, що все-таки як енергетика однієї якоїсь тваринки і цапельки, хай буде пара лебедів краще. Оце була така зміна. Але взагалі, якщо я малювала іриси, це мамини все квіти, мама дуже любить квіти, в неї все садочок перекопала, також лілії, то тут уже я мала уявлення, так, я малювала. Іриси це були в затінку як там, в місячному сяйві. Тому я вже зразу я закладувала, що там повинно бути світло. Ось, в частності, бузок малювала. Мене знайома попросила, а ти можеш мені бузок намалювати? Я куплю у тебе. А я його ніколи не малювала. І ото бузок у мене був перший такий, там уже я фантазувала. Там, там знала, що буде бузок, але як воно, що воно буде, вже в процесі змінювалось. Тому що, ну, доволі рі-, доволі по-різному. Доволі по-різному, тому що сама картина, якщо це е, хочеться ось море там, де у нас в такому е, сірому е, відтіночку, то так, то там я вже теж задум був такий, що такий сонечко сходить, як і рибак є, тому що, як знаємо, колись внуки дуже любили ходити на рибалку, в чотири години влітку просиналися раненько і бігли рибачити.
Мгм.
Тому там вже потрібно було закладувати світло. І я вже знала, як воно повинно бути. Там дуже важливо. Але ось букетик перший, да, це був букетик такий, напевно, в двадцятому році, я там не пам'ятаю, я його писала мамі до восьмого березня.
двадцять перший.
двадцять перший, ну, і дуже от перед війною двадцять перший рік у мене був настільки продуктивний, я настільки літала, можна сказати, це якраз вихід на пенсію, вже я залишила роботу, було стільки вільного часу і, ну, була така окрилена. Там цей букетик, да, він так змінювався, там уже не було квіточки, вони були спочатку трошки інші, потім почала додавати кольори, бачу, воно таке бліденьке, щоб оживити його, фантазувати, вже е, така пішла робота, скажімо, дійсно, як е, вийшла картина, е, як сказати, е, невимушена, легка. Так що доволі по-різному <laughs> буває.
Ви сказали про те, що ви працюєте багато для підтримки нашої З С У, наших, і так само син ваш захищає.
Ну, небагато, да, так що багато.
Ну, в міру сил, але і син захищає, і от мистецтво, на вашу думку, яку роль вона грає, і ви свого досвіду можете сказати, в підтримці наших воїнів, в підтримці України зараз?
Е, Вважаю, що іменно в наш військовий час мистецтво іще більшу роль має в суспільстві.
Ніж мирний був час, тому що ми, нам важко зрозуміти, напевно, як там. Ми не можемо це все відчути і зрозуміти. А підтримка, підтримка дуже-дуже потрібна нашим воїнам. Дуже потрібна. Тому мистецтво це, знаєте як, на всю, на всей світ ми розповідаємо, що твориться тут в Україні. Це ж теж роль мистецтва. Скільки наших митців допомагає, допомагає світу знати, що тут твориться в цій, в Україні. Тому що багато ж, багато ж хто навіть не вірить у це. І е, я з своєї пенсії так невеличкої, е, матеріально не можу велику допомогу, наприклад, надати. Ось. Але так як е, моєї, е, як сказати, так, зятя сестричка, дуже тендітна маленька жіночка, двоє діток має, працює, але вона займається дуже тісно волонтерством. Олена Пилявець, є вона у Фейсбуці, співпрацює із Юлією Шнайдер, якщо не помиляюсь, так. І ось ми з нею, у сина були так запити там певні, тому що, ну, сказав, що в них немає такого, там їм треба було просто копати окопи. Їм потрібні були гарні лопати, пили, там ще всяка така, да, ось, крім їжі.
Кирки, да.
Раніше там їжу так вона доставляла, допомагала. І ми вирішили, вона час від часу проводить аукціони, лотерейку. І ми вирішили так, ось два рази були у нас лотереї, тому що дві картини, а потім дощечки. Так як жінки, да, приємно, у мене в самої нема дощечок на кухні мальованих своїх.
Цілу
У мене дві.
<laughs> Тому що
Це дуже гарна, дуже гарна, дуже гарна ідея.
Твої. Твої.
я вже, я вже вирішила, потрібно й собі намалювати. І ми так, да, дві лотерейки по п'ять тисяч зібрали. Було приємно, допомогли. Хочу сказати, що і племінник теж військовий, і, до речі, хоч він сам з Харкова, але він служить в нашій дев'яносто п'ятій бригаді. І так склалося, що його мама, моя сестричка, в дитинстві вона дуже гарно малювала. Я так, я прям, я сиділа, в мене не виходило так. Навіть мої однокласники говорять, як ти так почала малювати, ти ж в школі не малювала так. Дійсно, а я захоплювалася малюнками сестрички. Вона не пішла, там не було, у нас жили в районному центрі в Логвинах, не було художньої школи, але її синочок, от вони вже в Харкові проживали, в Харкові Школа така серйозна, художня, як знаєте, і е, зараз це вже університет, інститут раніше був. І так в неї син Богдан, це наш, який в дев'яносто п'ятій зараз служить, е, навчався в школі художній, поступив сам в, в інститут своїми силами, коли це було доволі тяжко, це були дев'яності роки. Він його, на жаль, не закінчив, тому що перебудова, там були і матеріальні великі проблеми. І він, от у нас є портрети, такі шаржі, він нам з чоловіком малював за двадцять хвилин буквально. Він такі шаржі намалював.
Така творча родина, і дійсно, що...
Ну, десь воно є по генах, по генах.
Можливо, ми якби в майбутньому запросимо і Шаржі, якщо погодиться на це син, так само, тому що це буде дуже-дуже це племін, племінник, так, так.
Це е, племінник, так, а син також, син, син малює, син малює прекрасно.
Це, це, це було б гарне продовження. Це було б гарне продовження. Ми надзвичайно вам дякуємо за таку розповідь, за такі цікаві факти. А пані е, Тамарі ми дякуємо, що познайомила із вами нас сьогодні тут. Тому ми вам щиро дякуємо і запрошуємо, щоб вас і Тамара Антонівна до вас, і ми вас сюди хочемо запросити на цю сцену таку маленьку, щоб вас привітала Лариса Мозгова, виконуюча обов'язки директора нашої бібліотеки, і сказала вам кілька теплих добрих слів.
Добрий день ще раз всім. Ну, ви знаєте, бібліотека – це унікальне місце. Ми вже всі все знаємо. Тамара Антонівна, можна вас теж?
Я так зрозуміла, що...
Можна вас сюди?
А я тут стою.
Ні, йдіть до нас, ідіть, сонечко, до нас, ідіть. Дивіться, я думаю, що ніхто не залишився байдужим. Тобто е, фонтан е, наших почуттів сьогодні дав нам можливість зануритися в світ слова, в світ живопису, в світ музики. Всі ви це відчули. І я точно знаю, що ми прийдемо додому і будемо обов'язково розповідати своїм рідним про те, які унікальні у нас жінки, яка унікальна Тамара Антонівна. Тому що це приклад для багатьох тих, хто сьогодні має униння, хто сьогодні не знає, де себе реалізувати, в чому себе знайти. Так як нам сьогодні е, ми отримали просто майстер-клас того, як почати нове життя, реалізуватися в живопису і е, змогти ще надихнути нас на все найкраще. Е, я думаю, що ми не остання наша зустріч тут, тому що мати такого ютубер-блогера для студентів, заочників, це просто буде приклад, який ви понесете в свої бібліотеки і будете про це розповідати всім, що це просто унікальна можливість. І обов'язково всіх приїдуть додому і розкажуть про те, і у вас буде не просто дві тисячі підписників, я думаю, більше. Да?
Внучка зрадіє.
Зрадіє, да? Да, тому що це все сьогодні дійсно цікаве. І ем, те, що сьогодні люди так вільно володіють технологіями, говорить про те, що ви просто супер е, цифровий наш геній ще до всього іншого.
Е, я хочу подякувати вам. Подякувати за е, ту неймовірну атмосферу е, любові, добра, світла, яку ви нам всі подарували. Ви говорили сьогодні про свічечку, я теж скажу, що ви запалили для кожного той вогник, який кожен теплий, світлий понесе додому. Я хочу вам е, маленький такий подаруночок зробити. Ну, ви всім даруєте сьогодні подарунок. Хай воно вас радує, ви там будете для себе... Да, я вибачаю, що, що я вам не приготувала, але я просто коли, знаєте, да, Тамара
Тамара
У вас все попереду.
Антонівна...
заслуговує.
Да, я ще хочу сказати, що ви можете прослухати е, е, інтерв'ю Олени Корж, е, бо в двадцять другому році ви були в цій бібліотеці і е, читали вірші, вона вас записувала, я слухала, це унікальна теж е, можливість зануритися в світ вашого слова і взагалі вашу енергетику, яку ви даруєте. І е, все-таки дякувати треба коледжу культури. Анна Анатоліївна, можна вас? Да. Це методист коледжу, яка привела студентів сьогодні, яка є, я хочу їй подякувати і вручити подяку від нашої бібліотеки за те, що ми виховуємо студентів, за те, що співпрацюємо.
Угу.
Дякую вам. Я думаю, вона також може сказати вам слово, так?
Так, е, Тамара Антонівна е, мене уповноважили прийти сьогодні на зустріч з вами. Е, ні, уповноважили, не заставили, <laughs> контакт підтексту немає.
Заставили.
Е, уповноважили на зустріч з вами. Коли я казала, що йду, ну, я ж то не знаю, йду на зустріч е, з Тамарою Антонівною. Мені кажуть, о, ми пам'ятаємо, да, е, клубну справу е, викладала Тамара Антонівна. Е, вдома я також сказала, тому що я з творчої такої родини, кажу, що а ви пам'ятаєте, тому що в мене і мама, і тато, і свекруха, і свекор, і чоловікова тітка, всі закінчили е, коледж культури, ну, училище культури, е, і пам'ятають вас, е, ви викладали.
А прізвище?
Е, Твардовський е, Анатолій, він духові інструменти, е, свекруха і свекор Недашківські, Надія Філімонівна і Василь Іванович.
Ну, потім. Угу. Знаю. Знаю. Угу.
От, так, то вони вам передавали вітання, казали, пам'ятаємо, була така викладач.
Дякую. Знаю, знаю, передайте.
Так, от, тож, я думаю, що все, все добре, що є в наших серцях, все посіяне колись викладачами, посіяно таке, і воно проросло. От просто можна сказати про те, що проросло те зерня, яке ви кинули в такі юні душі тих студентів і тепер уже дорослих, також поважних людей. Вони в свій час, боже, вже отримали також звання в них є, і вони, я думаю, не безпідставно можуть подякувати і вам в тому числі. І я також від імені усіх Студентів нашого коледжу, дякую вам за вашу працю, за вашу творчість, за те, що ви виховали гарних студентів, які зараз продовжують працювати.
Дуже вже дорослі, вже на пенсії.
Так, але вони ж виховали наступне покоління.
Покоління.